Так, колеги, наступний день у нас. Що там, клема? Так, зараз поправляю клему. Значить, наступний день закриття вологи. Треба поміняти оцей провод. А ну, пробуй. Треба з Б М В поставити, там хороший, товстий такий, якісний. Так, є. Дракон завівся. Значить, сьогодні буду працювати сам, бо є в папки інша робота. Поїду сам на ділянку, а тоді, можливо, можливо, і юмазик підтягнеться. Так, вчора, значить, відпрацювали нормальну ділянку ми удвох вчора накрили, закрили. То цей. То сьогодні там мені небагато лишається. Попрем самі. МТЗоном заправились тільки що. Наша борона Б З У дев'ять Deluxe від компанії Hermes. дев'ятиметрова борона, гідравлічна, е, з копіюючими крилами. Гарно робить роботу. Вчора ми працювали по весняній оранці, то трішки колія залишалася. Сьогодні поїдемо на осінню оранку. Я думаю, там результат буде набагато кращий, тому що земля більш якісніше вляглася. Так, ну ви ж, колеги, по традиції, хто не забув, вам не тяжко, зовсім не тяжко. Це взагалі один отак цак і є. А нам приємно. І пишіть обов'язково коментарі. Ну і, звичайно, хто не підписався, підписуйтесь на канал, тому що далі у нас проходить будівництво та й взагалі багато цікавих відосиків попереду. Так, заводимо другий. Що у нас тут по напрацюванню дві тисячі дев'ятнадцять мотогодин? Є. Так. Виїжджаємо. Значить, ми на ділянки приїхали. Дивлюсь, долина. Сирюча, мабуть. Ну не будемо близько брати. Так. Борінки наші розкладаються. Все нормально. Зараз подивимось, як нам краще робити тут. Це значить оранка по сої, осіння десь листопад місяць. Так, зараз подивимось, як воно буде йти, і далі покажу. Так, колеги, ну що у нас тут? Закриття вологи потихеньку продвигається вперед.
Там он туди поки не їду, бо там долина хай підсохає. Зараз покажу, що виходить. Так, хожу п'ятою, дев'ять і вісім, дев'ять і сім, інколи там десять проскакує. Ну, в общем, дев'ять з половиною кілометрів хожу. Перекриття. Є такі міста, долини, от, ну, є такі долини, що трішки і трактор, знаєте, просідає. Але теж, горби повисохали, вже зараз десь вийду, вам покажу. Горби повисохали, а долини є. І що робить? Чекати, поки воно все висохне, то, ну, немає в цьому абсолютно ніякого сенсу. Тим більше там погода на квітень стоїть взагалі адекватна, так що я думаю, в цьому році посівна буде конкретно в нашому регіоні, не кажу за інші, буде рання, дивлячись по погоднім умовам і дивлячись по кількості опадів, яких, в принципі, поки що, поки що не передбачається. В принципі, працюємо. Так, колеги, скоро прийде ще одна цікава, цікавий агрегат. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. Будемо, будемо вам його показувати. І компанія доволі таки теж цікава.
Тут теж така ділянка. Кусочки, кусочок пшениці, там вон кусок кукурузи, там десь кусок сої, ну не наший. То трішки приходиться крутитися. Діагональ теж, ну взять, а потім куча крутінь оцих. Аби один рівний масив взагалі без питання. Так, звичайно, трішки, трішки не воно. Так, ну поїдемо вже в той край. Зараз одійдемо ось. Закриваємо вологу і бачу таку картину. Он чоловік ходить з металошукачем, шукає монети, мабуть, скарба хоче знайти. Братан, я там вже мільйон разів обходив, там лишилися тільки гвоздки і пробки з-під пива. <laughs> Так що там уже нічого ходить. <laughs> Там уже такі місця давним-давно обходили. Так, є в мене ще таке хобі невеличке. Інколи теж виходив, ходив з металошукачем. Так, що в нас тут? Пшеничка ось така. Її підживить би зараз, бо щось вона слабувата. Ох. Так, друзі, закінчили ділянку. Ділянка під соняшник закрита.
Так, друзі, що ми маємо? Маємо отакий вигляд. Отак справилася борона від компанії Гермес, дев'ятиметрова. Називається вона Deluxe. Робить красоту. От бачите, коли діляночка рівна, поле рівне, вона стоїть рівно. Якщо десь іде якийсь перепад ґрунту, одне із крил вигинається в ту чи іншу сторону. Центр стоїть завжди рівно. Борона капітальна. Я нею задоволений просто. Я думаю, що якщо буде ще один трактор, то ми ще одну таку придбаємо. Ідеально вона робить. Опорні колеса в ній також виставляються по глибині. Отак вона зараз стоїть на другому. Можна ще нижче посадити. Ну і так вона працює. Зад приглиблений, перед трішки піднятий. Непогано вийшло. Так, колеги, ну а ви пишіть, як вам взагалі? Хто вже закрив вологу? Чи хто ще в когось чув, що і сніг навіть випав? Ну, у нас отака погода. Отака погода, і так воно вийшло у нас закрить вологу. Так, переїжджаємо на іншу ділянку. Скільки тут? В принципі, та десь за три години я оце дану площу оцю всю закрив. Ходив п'ятою, шостою. Дивлячись, якщо долини там пішли, там ходив п'ятою, тут ходив шостою. Ну, нормально. Нормально вийшло. МТЗюк. Так, будемо складати. Так, трішечки ми її піднімаємо. Небагато. І пішла вона складатись. Ідемо, покажу.
Раз і є. Склали, підняли, ставимо страховочні цепки і переїжджаємо на іншу ділянку.